Любиш, не любиш, не погадаю.
Все, будемо вже в хату йти.
Та вже хай доспіваю. Та й підемо. Сьогодні гарний концерт був, правда?
Ага. Вам понравилось?
Понравилося, понравилося.
То треба було ще й танцювати.
О, як я впаду, Люда.
Впадете?
Да. Мені треба дуже рівну площадку і ніхто щоб не мішав.
Рівну площадку, щоб ніхто не мішав?
Да. Я з палічкою могла б щось ізбачити.
Ой.
Де ти, Люда?
Ось, о. А ну зараз включу музику, затанцюєте трохи?
Ну, а ну включи, попробую.
Отак треба щодня танцювати.
Щодня танцювати?
Да, і тоді будете довго жити. Так, я вас розкусила. Я нарочно попросила потанцювати.
Чи я можу, чи ні?
Да.
Та й що,
То що ви прибідняєтеся, що у вас щось болить? Да?
Да?
Да.
Хіба це оце я танцюю, це тупаю.
Ну нічого, теж рух.
Я як здорова, що була, оце щоб тут метнулося. Я люблю ухикати.
Да?
Да. Люблю ухикати тільки.
Все, нагулялися.
Да, нагулялася.
Ідемо спать.
Ідемо.